Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму капусту тушковану з фаршем. Нам знадобиться по 300 г свіжої та квашеної капусти, 2 середні цибулини, 1-2 зубчики часнику, 200-250 г фаршу, 3 столові ложки томатної пасти або томатного пюре, сіль, перець, сухий часник та лавровий листок за смаком. Також за бажанням можна додати 2 столові ложки сметани. Цибулю, часник та свіжу капусту наріжу. Цибулю та часник обсмажую до м'якості. До цибулі додаю фарш і обсмажую ще хвилин 5. До підсмаженого фаршу додаю свіжу та квашену капусту, вливаю томатний сік або томатну пасту, додаю сметану та спеції. Тушкую під закритою кришкою на мінімальному вогні до готовності.